Питання візової лібералізації в українському контексті – це питання, яке далеко виходить за межі суто міграційної політики. І лібералізація візового режиму – це шанс продемонструвати у відносно короткий термін вигоди від співпраці з ЄС для всіх громадян України. А для держави візова лібералізація – це також чудова нагода провести глибоку реформу системи правосуддя, зміцнити державні інститути, побороти корупцію, краще убезпечити кордони і забезпечити дотримання прав людини. Процес лібералізації також дасть можливість збільшити рівень підтримки євроінтеграційного курсу України. Наразі зазначу, що 41 країна світу має безвізовий режим з Європейським Союзом. І право подорожувати вільно країнами Європейського Союзу не надається просто так, як подарунок. Наприклад, п'ять балканських країн, які отримали безвізовий режим з ЄС, повинні були виконати так званий план дій, який досить подібний до того, який наразі виконує Україна. А зазначу, що Україна бере участь у візовому діалозі з ЄС на двох напрямках: це спрощення процедури оформлення віз та лібералізація візового режиму, які доповнюють один одного, але, як і раніше, залишаються абсолютно самостійними процесами. Ми чудово розуміємо, що на фінальній стадії рішення ЄС про візову лібералізацію з Україною буде політичним. Однак для того Україна, перш за все, має повністю реалізувати всі вимоги плану дій з лібералізації візового режиму. І скажу, що Європейський Союз для багатьох українців починається з отримання шенгенської візи. Жоден телевізійний сюжет, жоден буклет, жодна інформація не замінить особистої подорожі до країн ЄС. Тому таке, власне, і моніторинг візової політики і практики консульських установ країн ЄС в Україні, в тому числі і на території Закарпатської області, який здійснює вже наша структура поспіль шостий рік, це дуже важливий практичний крок для того, щоб таке знайомство стало безпроблемним для переважної більшості громадян України. І українець, ще повторю, який хоч раз відвідав країну ЄС, не має сумнівів щодо важливості інтеграції, і процес лібералізації дасть можливість збільшити рівень підтримки євроінтеграційного курсу для України.
Процедура видачі віз генеральними консульствами установ країн ЄС, які розташовані на території Закарпатської області, вже, як я сказала, багато років предмет аналізу експертних інституцій і структур, які входять до міжнародної експертної організації «Європа без бар'єрів». І регіональна філія Інституту стратегічних досліджень і Центр стратегічного партнерства є засновниками цієї міжнародної організації консорціуму експертів, аналітичних центрів, які займаються цими питаннями. Що торкається аналізу, то метою даного аналітичного дослідження був системний аналіз виконання генеральними консульствами Угорщини і Словаччини, які розташовані на території Закарпатської області, візового кодексу, доповнень до угоди і угоди про спрощення оформлення віз, і оцінка тої динаміки, а також визначення тенденцій у візових практиках зазначених консульств. Хочу сказати, що ми виконуємо тільки регіональний сегмент візової практики консульств на території Закарпатської області, оскільки одномоментно 21 консульство країн Європейського Союзу підлягає такому моніторингу на території України. 1200 респондентів було задіяно в цьому процесі і 60 опитів з представниками консульських служб.